Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою розпаковку Паска. Які прикраси я купила на пасочку. Буду пекти в четвер, так як я вихідна. Ось дивіться, купила таку маренгу. Оце в мене з прошлого року залишились такі посипочки. В цьому році замовила ось таку українську красиву прикрасу на пасочки. Зараз відклею і покажу. Тут ще якісь картинки, наклейки. Отакі ось колосочки. Запаковано надійно. Якщо хотів би виняти швидко, прийшлось би трішки помучитись. Ось дивіться, такі колосочки, такі топери. Вільна Україна. Отакий з днем народження патріоти. Отакий топер, все буде добре. І отакий козачок. Ну, я так поняла, це ось козацькому роду нема переводу. Ну, це можна не на пасочку, а комусь патріотичний тортик пекти. Ну, на цю тему поки ще немає такого. Отакі ось качечки, набір каченята, до них листочки. Ну, це, як завжди, такі самі стандартні. Отакі квіточки купила в Аврорі із такими пташечками. І такі два яєчка. Це я купляла в Аврорі в Полтаві. Отакі ось ще квіточки голубі і пташечки. До них же ж яєчка пасхальні. Ще ось отакі топери теж українські. Тут по два. Тут тризуб, а тут таке, як гілочка і дві руки зложені. Ну, тобто ми разом нас не подолати. Тут дівчинка з українським паспортом і дім. Вся Україна з Кримом. Це такі топери. Отакі рисові кульки жовто-блакитні. Тепер покажу, замовила своєї знайомої, можна сказати, подруги. Ось її QR-код. Якщо хочете, можете пробити і замовляти в неї пряники. Отаку красу вона мені спекла. Також дала в подарунок отакі гарні прикраси.
Їх тут багато. Це прянички медові. Це я замовляла на пасочку в неї, але вона мені ще зробила в подарунок декілька від себе. Ось такі яєчка, також прянички. Отака морковка. І палички положила. Це палички для більших пряничків. Ось такий теж набір. Морковка, яєчка. Отакий хрестик гарний. Лапка зайчика і написано: "Дякую за замовлення". Отакий набір метелики і крашанка. І три крашаночки. Оце такий набір. Стоїть 320 гривень, але тут багато чого Лена кинула в подарунок. Тому, я думаю, це зовсім гарна ціна. Дуже класні прянички. Такі всі симпатичні. Ще я в АТБ, не в Аврорі вже, купила такий кошик. Жовтий, гарний. Оце можна буде пасочку, отакий пряничок і декілька яєчок положити і святити, іти пасочку. Бо такі великі прянички на паску не підійдуть, вони просто нестійкі будуть падати. Тому, я думаю, сюди можна поставити отак хрестик, зайчика цього, пасочку і декілька яєчок. І буде красиво, отакий кошик 99 гривень 90 копійок, ну, майже сотня. Продається в АТБ. Теж в Полтаві купляла. Тому оце в мене отакі будуть прикраси. Можливо, не всі війдуть на Паску, але збираюся паску, як завжди, пекти на багатенько, так як є кому пригостити, дати і скуштувати. Тому всім приємних свят. Жду переглядів, лайків чи вподобайок, коментарів. Дякую, що на мене підписані. Дякую, що коментуєте, дякую, що дивитесь. Буду знімати відео по мірі можливості. Тому всім до побачення. Будете чекати моє відео з Паски.